Привіт, друзі! Дизайн форми входу та реєстрації дещо подібні між собою. В попередньому відео ми вже створили дизайн форми входу на сайт ekatalog, а це відео буде його невеличким продовженням. Ми зробимо редизайн форми реєстрації для цього ж сайту. Тому рекомендую вам спочатку переглянути попереднє відео, якщо ви ще досі цього не зробили, звичайно, а потім перейти до перегляду цього відео. Поїхали! Дизайн форми реєстрації на сайті зараз виглядає ось так. Основними елементами форми реєстрації є текстове поле для електронної пошти, текстове поле для створення паролю, кнопка із закликом до дії, тобто реєстрація. Не обов'язково, але можна ще додати поле для того, щоб користувач повторно вписав пароль. В деяких конкретних випадках наявність другого поля може мати сенс. Я вважаю, що зараз з вбудованими менеджерами паролів та підказками паролів у браузерах одного поля більше ніж достатньо. Однак завжди важливо знати своїх користувачів. Якщо ви створюєте продукт для менш технічно підкованих людей, то включення поля «Повторити пароль» може бути гарною ідеєю. У формі на сайті ми ще бачимо поле з ім'ям. Можемо його теж додати до нашої форми. Відновити пароль та запам'ятати мене буде видалено. Кнопка «Зареєструватися» замінить кнопку «Увійти». Посилання «Зареєструйтесь тут» внизу буде замінене на «Увійти». Також трохи поправимо тут текст. Заголовок «Реєстрація» замінить попередній заголовок. Кнопки соціальних мереж можна видалити. Змінювати розміри та налаштування шрифтів і текстових полів не потрібно, достатньо буде тих принципів, яких ми дотримувались в попередньому відео. Додатково ми бачимо ось тут чекбокс з написом «Я приймаю умови користування і даю згоду на використання моїх персональних даних в маркетингових цілях». Так робити не зовсім правильно. По-перше, його потрібно розділити на два чекбокси. Перший – приймаю умови користування сайтом або погоджуюсь з політикою конфіденційності. Другий – даю згоду на використання моїх персональних даних в маркетингових цілях. Тому що якщо з першою умовою користувач в більшості випадків мусить погодитись, щоб зареєструватися, то від другої легко може відмовитись. По-друге, за замовчуванням тут не повинно бути жодних прапорців, користувач сам повинен їх проставити. І по-третє, всі чекбокси повинні знаходитись перед кнопкою «Зареєструватися». Спочатку користувач ознайомлюється з умовами і тільки після цього погоджується і нажимає кнопку, щоб зареєструватися. Наша форма реєстрації готова. На цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо ви хочете ще більше уроків, напишіть про це в коментарях, а також ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на канал. З вами була Адолька. До зустрічі!